Діти, сьогоднішнє заняття ми почнемо з аплікації. Будемо робити ось таку чудову весняну квіточку. Для цього нам потрібен аркуш паперу, ось вже з такою готовою стеблинкою квіточки. Також вирізані два листочки, серединка і пелюсточки квіточки. Їх 8 штук. Тож починаємо. Спочатку ми викладаємо листочки квіточки, намазуємо їх клеєм і приложуємо один і другий. Потім беремо серединку квіточки, теж намазуємо клеєм і приклеюємо ось так на середину. Тепер пелюсточки. Намазуємо кожну пелюсточку і прикладаємо по черзі, орієнтуючись від серединки. Низ, верх, право, ліво. Так, це є орієнтування на аркуші паперу. Закріпимо його. Так, і між цими пелюсточками виложуємо ще. Ось так приклеюємо. І можна порахувати, скільки ми їх приклеїли. Тож приступаємо до роботи.
І на закріплення зробимо квіточку із наших улюблених паличок. Пелюстки квіточки розміщуємо симетрично серединці і листочки симетрично стеблу квітки. Працюємо.